Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов вперше на канал Валентини Фроленко. Сьогодні поділюся з вами рецептом заварного масляного крему, який дуже добре підходить для приготування тортів, тістечок, еклерів, пончиків і багато інших смаколиків. Завдяки додаванню вершкового масла масляно-заварний крем виходить більш пишним, ніж просто заварний, краще тримає форму і підійде для фігурного оформлення тортів. Тож можна сміливо сказати, що цей крем свого роду універсальний. Заварний крем з маслом готується нескладно, проте варто врахувати деякі нюанси. Сьогодні, шановні глядачі, покажу та розповім вам про всі тонкощі приготування заварного масляного крему. Але якщо я якусь деталь пропустила, то поправте мене в своїх коментарях. Буду дуже вдячна. Для початку, як завжди, приготую потрібні інгредієнти для приготування масляно-заварного крему. Перелік інгредієнтів ви бачите перед собою на екрані або можете прочитати внизу в описі під відео декількома мовами. Крім того, працюють субтитри. Беру каструлю з товстим дном. В каструлі з'єдную цукор, борошно, ванільний цукор або ванілін. До сухих складових додаю яйця і все це ретельно розтираю в однорідну суміш. Ось так вона виглядає гладкою та без грудочків. На цьому етапі додаю помалу молоко і знову добре розмішую масу до однорідного стану. Ставлю каструлю на невеликий вогонь і безперервно перемішую масу, особливо на дні каструлі, щоб уникнути утворення борошняних грудок. В цей момент від каструлі з кремом бажано не відходити, бо як покинете свій пост, так умить крем підгорить, і все прийдеться починати спочатку. Тому обов'язково, якщо запланували варити крем, то за іншу роботу навіть і не думайте.
Як тільки заварний крем стає густим і починає закипати, кипіти крему не даю. Вимикаю вогонь та знімаю з плити. Далі в гарячу заварну масу додаю вершкове масло п'ятдесят грамів і розмішую до його розчинення. Крем накриваю харчовою плівкою так, щоб плівка лягла прямо на його поверхню в контакт. У такому вигляді залишаю заварний крем охолоджуватися до кімнатної температури. Ну ось, заварна основа крему охолола до кімнатної температури. Беру вершкове масло триста грамів, воно теж повинно бути кімнатної температури. Для приготування масляного заварного крему дуже важливо, щоб заварна маса і вершкове масло були однакової кімнатної температури. В іншому випадку крем не зіб'ється. Іноді при приготуванні крему він може злегка відшаровуватися. Тоді крем потрібно помістити приблизно на двадцять хвилин у холодильник і знову повторити процес збивання. Викладаю вершкове масло в зручну для збивання миску і збиваю його міксером до появи пишної світлої маси. Коли вершкове масло зіб'ється до потрібної мені кондиції, то, не припиняючи збивання, додаю поступово в декілька прийомів заварний крем і продовжую збивати до однорідного стану. Збивати потрібно близько п'яти, а іноді десяти хвилин до отримання гладкої та однорідної консистенції крему. Заварний крем виходить гладким, однорідним за консистенцією, як вершкове масло. Ніжний масляно-заварний крем готовий. Крем вийшов по цьому рецепту однорідний, гладкий, смак у нього шалений, жирність не відчувається, він нагадує за смаком збиті вершки. Перед використанням бажано охолодити масляно-заварний крем у холодильнику. Готовий крем можна подати як десерт. Готуйте з любов'ю і приємного всім апетиту! Дякую всім, хто був зі мною до кінця відео. Ваша підтримка та увага для мене дуже важлива і дає натхнення створювати для вас нові відео. Окрема подяка за ваші лайки, підписки і за поширення моїх відео. Мені дуже приємно для вас працювати. Я не кажу вам до побачення, а кажу до нової зустрічі на каналі Валентини Фроленко.